У селі Голинь Калуської громади 14 червня люди самостійно латали дорогу. Працювали на шляху, який веде до сусіднього села Кадобна, розповідає місцевий житель Святослав Гелик. Він також долучився до ремонту. Каже, працює уже другі вихідні поспіль.
Люди зібрали гроші, поїхали, купили асфальту, смоли, щебню і ремонтували. То вже багато років тут немає ремонту дороги, багато ямів. То вже трошки надоїло то все обіжати. Залатали дуже глибоку яму під мостом, бо там можна дійсно було загубити колеса. Робота не тяжка, але головне бажання би вставати і робити, би були бажаючі.
Організував роботу житель села Голинь Іван Мазурик, який є також депутатом Калуської міської ради. Він каже, аби залатати 1 кілометр дороги, а саме 130 ямок, витратили на матеріали 27 тисяч гривень. Гроші донатили як жителі села Голинь, так і сусіднього Кадобна. Інструменти для роботи теж місцевих жителів.
Холодним асфальтом будемо закатувати там, де є асфальт. А де асфальту нема, то це щебінь буде. Дуйка, що дує, щоб цю пилюку всю з ям видувати. Потім ми засипаємо щебенем, щебінь притрамбовуємо, потім робимо з бітуму праймер, додаємо солярки, він робиться такий рідкий. Цією сумішю мастимо краї ями і потім вже закатуємо холодний, щоб була сцепка, щоб місто трималося, вже холодний асфальт. І вібраційну машинку це все затрамбовуємо.
Свіжі латки, каже Святослав Гелик, закривають фанерою.
Та то люди бачать, що латаються дорога і не будуть їздити потім.
Щойно залиті асфальтом ями водії об'їжджають. Місцевий житель, водій Василь Крук каже, що на ці роботи він дав 500 гривень.
Та схвалюю, а що як ніхто не може?
Вони вже там зробили частину. Як ви вважаєте, добре зробили?
Нормально.
Житель сусіднього села Кадобна Василь каже, що через цю дорогу часто ремонтує автівку. На цей ініціативний від мешканців ремонт ще не донатив, але планує це зробити.
Дуже погано. Дуже погано. Калуське ОТ взагалі не працює. Якщо яма є, значить ходова. Це все б'є по кошельку. У нас такий час.
Євгенія Саганюк говорить, не знала, що цей ремонт організували самі мешканці і збирали на нього гроші.
Це дуже класно, тому що я, напевно, вже свою машину побила і трошки капець настає з тими ямами. Ну, в загальному цим мають займатися не люди, цим має займатися держава. Але вже, типу, якщо держава не дає коштів, не дає на це, ну, типу, не відкладає і не враховує ці моменти, що людям дійсно потрібна дорога, тому що люди витрачають дуже багато коштів на те, щоб потім зремонтувати свої автівки.
Ну, типу, і тому вже люди зібралися самі, напевно, це роблять.
Зі слів начальника управління житлово-комунального господарства Калуської громади Тараса Фіцика, дорога, яку ремонтують люди, обласного значення і належить державному підприємству «Дороги Прикарпаття». Заступник директора цього підприємства Роман Сілецький каже, востаннє її ремонт робили у 2021 році. Під час воєнного стану підприємства немає грошей на масштабні роботи, тому на Івано-Франківщині у різних районах є випадки, коли люди самі ремонтують дороги.
Це дорога Голинь-Кадобна, робилася місцями в самій Кадобні, там були ділянки, асфальтобетон, коли було ще до війни. А в даний час фінансування призупинено і всі гроші з дорожнього фонду передані в резервний фонд, і фінансування на час війни практично відсутнє. Не тільки в нашій області, в других областях люди виходять, якось рятуються самі. Ну, такий час, війна в державі.
Тарас Фіцик каже, у 2024 році у селі Мислів Калуської громади державне підприємство «Дороги Прикарпаття» прогрейдерувало 3 кілометри дороги, а у селі Тужилів ремонтували шлях місцеві жителі.
Минулого року у Тужилові підсипали щебенем гравієм дорогу обласного значення. Тоді староста ініціював цю роботу. На території Тужилова є кар'єр, займаються переробкою щебеню, і це підприємство їм дало пару машин щебеню, і вони цим щебенем підсипали ями, які були на дорозі. Там не було асфальту. І вони грейдером спрофілювали дорогу і підсипали ці ями.
Зі слів Івана Мазурика, жителі села Голинь планують зробити ямковий ремонт ще 1 кілометра дороги 21 червня. Цей відрізок у кращому стані, ніж той, що вже відремонтували. Наразі, каже, залишилося грошей ще на 40 мішків холодного асфальту. Оксана Василик, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.